Цапова хата. Як жив собі чоловік і жінка. У них були цап і баран, і кабан, і півень, і селезень, і гусак, усього потроху. Потім той чоловік і жінка померли, залишилася сама скотина. Поки жили, жили, поки й хату розвалили, ту, що дід покинув. Розвалили, розтягли і пішли, хто куди влучив. Це діло йшло до літа. А як стало вже холодно, от тоді вже цап пішов до кабана. Кабан, брате, давай хату будувати, бо буде зима, так пропадемо. А кабан і каже: я в листя зариюсь, то мені й тепло буде, не треба хати. Тоді він пішов до барана. Баран, брате, давай хату будувати, бо буде зима, так пропадемо. А баран каже: я одну шкуру простелю, другою вкриюсь, та й тепло буде. Не треба хати. Тоді він пішов до гусака. Гусак, брате, давай хату будувати, бо буде зима, так пропадемо. А гусак каже: мені не треба. Я одне крило простелю, другим укриюся та й перезимую. Не треба. Потім пішов до півня, а він і каже: я з тієї деревини та на другу літатиму та й нагріюсь, не треба мені хати. Пішов він до селезня. Селезню, брате, давай хату будувати, бо буде зима, так пропадемо. А селезень каже: я з тієї криниці та в другу поплаваю, поплаваю, та й тепло буде. Ну, тоді цап походив по всіх, ніхто не хоче. Давай сам хату будувати. Побудував хату, поставив піч і живе. Стало холодно, зима кужелить таке. Він сидить же в хаті, а ті гибнуть на дворі. От приходить кабан. Ой, каже, цапе, брате, пусти в хату, пропаду. А цап каже: не хотів хати будувати, то пропадай там, не пущу. А кабан той каже: все рівно, як ти мене не пустиш.
То все рівно буду рити, розтягати всячину, то й ти пропадеш, і я пропаду. Пішов він, відчинив, іди, лягай під припічком. Вже кабан уклався і лежить під припічком, а сам на печі. Коли приходить баран: "Цапе, брате, пусти в хату, пропаду". А цап відповідає: "Не хотів хати будувати, пропадай там". А баран каже: "Якщо ти мене не впустиш, то я, як розженусь та як грюкну в двері, так і виб'ю. І ти пропадеш, і я пропаду". Треба впускати. Упустив і каже: "Лягай під лавою". Ось іде гусак. "Цапе, брате, пусти в хату, пропаду". А цап каже: "Я ж тобі казав, а ти не схотів хати будувати. Пропадай. Мені нема діла, що ти пропадаєш". А гусак цей каже: "Ну, то й добре, не впускаєш? Я по соломинці розтягну всю покрівлю, і ти замерзнеш, і я". Відчинив і тому. Іди сідай на підлогу. Коли ось іде селезень. Так, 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 так. "Цапе, брате, пусти в хату, пропаду". "Пропадай, не хотів хати будувати. Ну, я буду все твоє добро нівечить, і ти пропадеш, і я пропаду". Всі його лякають. Волів і його пустити. Та сідай на лаві. Потім іде півень. Кут-куда, кут-куда. "Цапе, брате, пусти в хату, пропаду". "Е, ні, півнику, пропадай. Не хотів хати будувати. Політай з дерева на дерево та й нагрієшся". А півень каже: "Я як розженусь літати, так усі вікна поб'ю, і ти пропадеш, і я пропаду". Ну, впустив і того. Сідай аж там на жердці. Значить, зібрались усі й живуть, топлять і все роблять гуртом. А вовки почули, що там багато пожитку. Один і каже: "Я, братця, знаю, де багато м'яса". "Ну, як знаєш, то ходімо". Пішло туди штук зо три, а може, й чотири. Прийшли, прогребли дірку під хатою, і вліз туди один.
Так вони, як захватили того вовка, кабан попав за вуха, баран як розженеться та як б'є з розгону, гусак крилами лупить, ті втрьох б'ють, а селезень сидить і так-так, так-так. А півень сидить на жердці та кут-куда, кут-куда, бийте, бийте та й подайте сюди. Ті вовки, що були коло хати, то ноги на плечі та й повтікали. А того вовка вбили. А самі живуть, хліб жують, по столом гроші возять. І оця і вся казка.